Сьогодні перше квітня, весна, дощик у нас іде, квіточки мої оживають, радуюсь я. Ой, яка красота! Примулка, нарцис буде розцвітати. Садочок гарний підбілений, чоловік гарно підбілив. А тут у мене під будинком росте ціла така алейка лаванди. Тут у мене квітничок, тюльпани вже ось ось будуть зацвітати. Нарцис гарний. Гіацинти. Це такий нарцис, аж тюльпани будуть. Нарциси. Тюльпани ось-ось розкриються. Ось яке ціла. Посадила віолу вчора. Брат такий. Краса. Джек пішов гуляти. Ось тут тюльпанчики. Що мої курочки там? Петя. Ще їм не час обіду ще. Вони гуляють, ще вони не з'їли он мішанку, то що зранку їм дав. Петя, боже, який ти безхвостий.
Іди до мене. Чого ти боїшся? Джек прибіг. Джек, іди гуляй. Що ти наматуєш круги? Нема яблук. Ідемо гуляти в садок, ідемо. Навіщо ти взяв це? Ось тут ще одна клумбочка в мене є. Ну, ще не. Тікай, тікай, не бігай тут. Це такі низькорослі тюльпанчики. Малесенькі такі зацвітають. А це барбарис. Заходь в вольєр. Так заходь, заходь, все. Ні, нічого тобі немає на цей раз. Пізніше. Ти вже ж з'їв? Що ви тут? Ну, ще, ще одинадцять годин. Хай ще. Не поз'їдали ще в коритах он повно мішанки. Все, гуляйте.